Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні, 11 лютого 2021 року, при Дніпровському районному суді міста Черкас відбувся розгляд моєї бездіяльність прокурора неправомірною. Ну а також я просив скасувати дану постанову і направити на новий розгляд, щоб прокурор її розглянув відповідно до діючого законодавства України. Але в даному випадку, значить, суд нам відмовив у задоволенні моєї скарги. Ну, ми доводи поки що не знаємо, які там є, але в даному випадку, значить, прокурор у судовому засіданні не міг відповісти, чому саме, знаючи про те, що є експертизи про те, що дійсно мій підзахисний вивозив не піломатеріали, а кілки садові, не прийняв рішення про закриття кримінального провадження. Тому ми вважали і вважаємо, що це є бездіяльність неправомірна, яку наш прокурор сьогодні проявляє. Ну, подивимось. Я хочу сказати про те, що у нас сьогодні є ще один висновок Київського інституту науково-дослідного інституту, який також підтвердив, що Олександр Білоус вивозив саме кілки садові, а не піломатеріали. Тому ми не будемо зупинятися по цій справі. Ми зараз подамо слідчому нове клопотання про закриття даної кримінальної справи і будемо йти до кінця. Ну, подивимось, це вже буде більше достатньо доказів, ніж воно було, як кажуть, на сьогоднішній день. Тому якщо він відмовить, будемо діяти в межах діючого законодавства, писати нові скарги, а також повідомлення про злочин. Я так думаю, що ми будемо вбачати, що це саме є злочин, тому що на сьогоднішній день державі завдані дуже і дуже значні збитки. Порахувавши з Олександром Слідчим, значить, приблизні, значить, збитки, які могли б отримати держава, це понад мільйон гривень, в тому числі, як кажуть, і пенсійного фонду, єдиного соціального внеску, ну і тих, як кажуть, грошей, які повинні були би перераховані за той прибуток, який би могла б отримати, значить, дана фірма. Так що ми бачимо, що на сьогоднішній день продовжується 10 сімей перебувати без куска хліба із-за того, що прокурор і слідчий Немеш, значить, продовжують, значить, це зухвале тяганину по цій справі, де, як ми бачимо, немає жодних ознак складу злочину з боку Олександра Білоуса. Так що до зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Боротьба продовжується.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.